Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні 27 квітня 2024 року. Цього року аномально рання весна, азиміна вже квітне. Набагато раніше звичайних строків цвітіння. У інтернеті вже викладають зав'язь азиміни на Закарпатті. Але у сьогоднішньому огляді я хочу повернутися приблизно у той же час рік тому і розкрити тему шкідників і хвороб цієї культури. За даними інтернету, у нашому регіоні вони відсутні, але це не є так. Сьогодні 20 травня 2023 року. Сьогодні приїхав оглянути свій садок. Дуже зрадів, коли побачив свою квітничу азиміну. І в той же час засумував, коли побачив, що на ній є такий шкідник, як щитовка. Свого часу, коли я почав її вирощувати, я читав, що в нашому регіоні нема у неї ні шкідників, ні хвороб, але це виявилося не так. Я у себе от побачив такого підступного шкідника. Сьогодні спробуємо обробити актеліком, а через 2 тижні спробуємо ще обробити системним і контактним інсектицидом Енжіо і будемо спостерігати за результатом. У кого, мабуть, теж є ця рослина, будь ласка, перевірте і у себе щодо цього шкідника. Зазначу, що одразу обробили препаратом Актелік від бродяжок, це личинки, які потім розповзаються далі, прикріплюються до дерева і вкриваються панциром. Енжіо не використовували. Звичайні інсектициди проти них не дієві. За допомогою інтернету знайшли протидію проти них – системний препарат Аплаут. Після двох обробок з інтервалом у 2 тижні всі паразити згинули. Панцир легко відокремлювався від деревини. Під панцирем щитівки перетворилися у потеруху. Відео не вдалося зняти, оскільки дерево має велике листя. Врожай частково залишився, плодів було небагато, максимальна вага була 330 грам. Це сіянець, висаджений 2015 року, сорт Sunflower. Є ще Сусквеханна та невідоме дерево. Плоди з нього гіршого смаку, тому цього року я його перещепив. Скажу від себе, що сіянцями я задоволений. Вони пізніше вступають в плодоношення, але маючи дерева, яким вже пішов 10-й рік, я вже на це не зважаю. Від себе можу тільки порекомендувати мати цю культуру у своїх садах. Дуже цікава, дуже декоративна, дуже смачні плоди. Сподіваюсь, моє відео сьогоднішнє комусь буде в нагоді. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. На все добре.